Всім привіт! Хочу показати, що я замовила в серпні місяці з сайту EVA.ua. Кому цікава дана тема відео, запрошую вас до перегляду. І на даний момент на сайті діють теж ці акції, по яких в мене було замовлено продукти. І хто хоче, бажає замовити, може перейти на сайт компанії EVA. І перше, що таке було в мене замовлення моє, складалося з ось такої даної пінки для вмивання від японського бренду Rosetta для всіх типів шкіри. Кремова пінка для вмивання. Об'єм даної пінки 140 мл і ціна на сайті 143 гривні. На жаль, тут перекладу немає, але я вже замовляла даний продукт. Не саме даний, а продукти даної компанії, правильніше буде сказати. Вони мені чимсь трішки похожі з корейською продукцією, але здається мені, що вони мають трішки іншу консистенцію, перламутровості немає і трішки густіші. 143 гривні. І в подарунок до даного замовлення, до даної пінки було ось така гель-скраб для обличчя Росет, також компанії, об'ємом 25 грам. Це пробний зразок, теж нема тут ніякого перекладу. Так, дана гель-скраб мав ціну 10 копійок. Ось він не зафольгований, має прозору консистенцію. Дуже приємний такий парфумований аромат. Якщо закінчиться у нас війна і випаде нагода поїхати кудись відпочити, ось даний продукт дуже добре брати з собою десь в поїздки. Так, далі я замовила ось такий так, Нівея антиперспірант кульковий жіночий з ефектом пудри в об'ємі 50 мл. Непогані дані дезодоранти. Мені, в принципі, подобаються. Ну, 48 годин я не можу сказати, чи вони захищають, але дію свою виконують. І в подарунок до даного дезодоранту мені вже раз таки приходило пробні зразки продуктів компанії Nivea. Це зволожувальний денний крем проти зморщок.
Ось такий з Q10 Power. Об'єм SPF 15, об'єм даних продуктів 1,5 мл. Так, наступне ось такий увлажняючий флюїд, основа під макіяж. Теж 1,5 мл. Наступне це лосьйон для тіла Naturally Good для відчуття гладенької та м'якої шкіри. Об'єм даного лосьйону пробного зразка 4 мл. Та ось такий денний крем Гіалурон Целюлар Філлер. Продовжує молодість надовго. Гіалуроновою кислотою, активатором колагену теж 1,5 мл. Так, приємний такий бонус-подарунок до замовлення. Наступне був товар години з 12 до 3 години. В основному там кожен день можна замовити велику кількість товарів за зниженими цінами. І я замовила за 49 гривень. Це ось такий аргановий шампунь 8 в одному. Так, де тут можна щось почитати? Так, 8 в одному. Бережно очищает, защита цветовых пигментов, сохранение стойкого насыщенного цвета, обеспечение равномерности цвета, восстановление поврежденных волос изнутри, уменьшение ломкости, жизненная сила, блеск по возвращению, уход за структурой окрашенных волос. Ось мають до і мають після таке має бути волосся з маслом аргани та рідким кератином. Об'єм даного шампуню, напевно, 100, давайте подивимося. Так, 150 мл. Ось так, маленька така міні-формат, я думаю, теж така більш для подорожей, як на мене. Але щоб спробувати і зрозуміти, підходить даний шампунь чи ні, я думаю, що можна купити, ще така приємна ціна. Також тут є масло аргани, кератин, протеїни шовку та депантенол. Ціна, нагадую, була 49 гривень. Зараз на сайті вона трішки більша, але теж, здається, мені десь близько 60-70 гривень. І також за 49 гривень з цієї ж серії компанії Eveline я замовила аргановий бальзам ополіскувач, також 8 в одному, в об'ємі 200 мл. Ефект салонного догляду. Ось інформація, кому цікаво.
Теж має всі ці дії виконати, що й шампунь, або навіть не так, має навіть доповнити дію шампуню. Теж має масло аргани, кератин, протеїни шовку та депантенол. Так, давайте так подивимось. Маска має такий білий, доволі густий відтінок. Ось так поставимо. Давайте подивимося шампунь. Шампунь білий. Такий доволі насичений аромат. Ось такий перламутровий шампунь. Має такий доволі насичений аромат арганового, напевно, масла. Я думаю, що від волосся буде доволі сильно відчуття даного аромату. Хто, я так думаю, не любить, щоб волосся пахло шампунем або бальзамом, кондиціонером, всім остальним. Я думаю, що даний засіб не підійде, тому що дуже насичений аромат. І були дуже великі знижки на корейську косметику, особливо на маски. Знижки до 60%. І я замовила декілька масочок за приємними дуже цінами. Кому цікаво, дані ціни на даний момент також є на сайті до 31 серпня. Значить, ось така Єлізавека Корея, тканинна маска для обличчя з екстрактом центели. Ціна маски смішна 14 гривень. Можу сказати так, що дані ціни на дані маски в магазинах, навіть в тому самому магазині EVA, ціни набагато вищі. Далі ось така маска теж Єлізавека, тканинна маска для проблемної шкіри з чайним деревом. Ціна даної маски вже була 20 гривень. Наступне ось така маска Ein Lip Superfood для обличчя з екстрактом брокколі. Ціна її 12 гривень. Я заходила по деякі побутові продукти, товари в Єву, і ціна в магазині на дану маску 24 гривні. На сайті всього-навсього 12. Далі ось така тканинна маска для обличчя Dermal компанії. Superfood з екстрактом артишоку 20 гривень. Тут нічого немає такого написано, але як звичайну маску нанести, тримати. Так, артишоку. Далі маска тканина Dermal Superfood з екстрактом вівсянки 20 гривень.
Далі теж Dermal з екстрактом кефіру 20 гривень. Наступна маска з екстрактом рису Dermal теж 20 гривень для всіх типів шкіри дані масочки. Наступна маска з спіруліном екстрактом теж 20 гривень, компанія Dermal. Наступна масочка з екстрактом томату 20 гривень. І остання масочка з екстрактом шпінату, ціна їх також 20 гривень. Без знижки маски компанії Dermal на сайті коштують 60 гривень. Там також є не тільки тканинні, а маски в баночках, тубах з дуже приємними знижками. Ось таке було невелике, але доволі вигідне замовлення на сайта EVA.ua. Дякую всім, хто мене дивилися. Все буде Україна!